Гаразд, Борисе, ми дуже раді, бо зараз така ситуація в країні, що не знаєш, куди бігти, у кого є світло, у кого є вода, у кого є тепло. Ми раді, що ви з нами. Вам слово. У вас завжди дуже цікаві проекти. То був такий більш внутрішньо львівський проект по пасажирському і вантажному транспорту. Тепер він ще додав, як то кажуть, європейський напрямок. Давайте більш детально про ці проекти, які у вас є.
Добрий день ще раз всім. Я попробую підключити, як воно. Алло, мене чути? Видно?
Так, ми вас чуємо, бачимо, але ще не бачимо поки що презентації.
Зараз я попробую. От зараз видно?
Поки що ні.
Ну, вчора я вчора тренувався, вроді, вийшло. Share screen, так? Я набрав share screen. Ой.
Так, все вірно.
Але чомусь його не видно. А зараз? А зараз видно?
Так, поки що. Угу. О, з'являється. З'явилося.
Добре, дивіться, сьогодні було, дякую всім попереднім спікерам, було багато цікавих повідомлень, інформацію, яку, ну, дещо щось ми знали, що не знали, і враховували в своїй роботі. Тобто, пан Валерій Ткачов досить якісно описав принципову річ, що Львівська, ну, українська залізниця має достатньо потужностей для того, щоб перевозити товари, і що основна проблема – це приєднання до пропуску через кордони і пропуску через наші країни-сусіди. Європейський Союз приймає рішення долучення Львова і дороги через Київ до Мелітополя до мережі ТЕН-Т, для того, щоб розуміти цю проблему, що потрібно розвивати зв'язок. І це є певний шанс для Львова, Львівської, ну, Львівського залізничного вузла в селі Львівської залізниці. І ми би хотіли просто розказати, як ми бачимо дії, ну, наш, нашу точку зору, як би слід було би діяти для того, щоб реалізувати можливості долучення до мережі і можливе виділення фінансування, бо декларується, що на підключення цієї мережі чотири з половиною мільярди євро передбачається інвестицій.
Е, ну, спочатку такі певні вступні слова, е, які підтвердились сьогодні і в виступі начальника, ну, там, з Гданського порту, що, в принципі, для того, щоб возити товари, чи, ну, чи стики з колій, е, потрібно возити їх в стандартизованій тарі, тобто в контейнерах, там, змінних кузовах і так далі. І тоді, якщо буде застосовуватись технологія перевантаження, ну, товари будуть в стандартній тарі, то там все набагато простіше перевантаження і переходи кордонів. Друге, на що я би хотів звернути увагу, це, ну, якщо брати зернову ініціативу, то лише одна п'ята зерна, яка виглядає, що мусить йти морем, а чотири п'ятих так чи інакше може йти суходолом, тому що тридцять п'ять відсотків в результаті попадає в Європу і сорок п'ять відсотків попадає в Азію. Я не являюся спеціалістом з логістики, я просто подивився на цю табличку і бачу, що, е, в принципі, товари все-таки поступають в Європу і йдуть в Азію. Окрім того, така цікава табличка, я хотів би теж зараз сказати про те, що, е, ну, я надію, що ви розіслите презентацію, що е, залізниця возить найдешевші товари. Е, морем те ж саме зерно йде дорожче, чомусь, бо за жовтень е, тільки зерно йшло морем. От. І найдорожчий клієнт, е, ну, товари їздять автомобілем. Тобто, відповідно, е, покращення роботи е, Львівського залізничного вузла – це боротьба залізниці за платоспроможного клієнта. Плюс ми повинні враховувати про те, що е, навала українських автомобілів на європейські дороги має той негаразд, недолік про те, що е, країна Є С бореться за С О два, ну, за зелену економіку. В автомобілями це, ну, не, не, тяжко зробити і достатньо легко робити, коли ми перевозимо товари залізницею. Відтак, е, ще одна така річ, що залізниця, отримуючи товари в закритих контейнерах, може організовувати, там уряди з країн можуть домовлятися про те, щоб митні процедури, фітосанітарні процедури товару, який є герметично запакований, проходив простіше, а саме при прийнятті товару до перевантаження і здачі вже в кінці. От, е, далі я проведу там ті презентації, ну, не буду. Е, тепер ще яка річ. Коротко, Заводити, ну, моя, наша точка зору, що проводити в Україну європейську колію, розвивати європейську залізни, ну, європейський стандарт залізниці є економічно і технологічно недоцільно, оскільки ми ж не тільки працюємо на експорт і імпорт, ми працюємо всередині, перевез, об'єм перевезень всередині країни також великий. А тримати дві кровоносні і підтримувати в робочому стані дві кровоносні системи достатньо затратно і робить, е, ну, так, поляки кажуть, замішання. Відповідно, е, якщо і розвивати європейську колію, то це в прикордонних пунктах переходу, тобто плюс там, де вона так чи інакше існує, чи там, де це так чи інакше економічно доцільно. Із таких проєктів це є, ну, відомо, що Європейський інвестиційний банк е, розглядає проєкт, ну, Хорди, це від Перемишля до Вадул-Серет, щоб дозволило проходити е, потягом е, з, е, ну, просікати той виступ і обходити Карпати, заходити в, е, в ну, без перевантаження ці речі. чотириста кілометрів хорди, якщо там буде потік, там хай хоча б двадцять-тридцять потягів в добу, то це, можливо, і буде економічно доцільно втратити там три і два мільйони євро за кілометр. От, е, е, Львів знаходиться в шістдесят, там, ну, там, вісімдесят-дев'яносто кілометрів від кордону, і е, е, кілька проєктів, які планують фінансуватися з інших, тобто не українських коштів, зокрема, Центральний конвенційний порт розглядає можливість, ну, розширення швидкісної траси двоколійної е, електрифікованої з Варшави до Львова. І ми з ними проводимо переговори про можливість поміняти трасу через місто Шкло і зайти в Львів через Рясне, через станцію Рудне. І розглядається те, що ми говорили, розглядається проєкт заходу через, ну, з Перемишля до Львова, там по існуючій двоколійній трасі. Така можливість, вона дозволяє, в принципі, запропонувати розвиток львівського вузла. І в чому це є доцільність? Тому що в Львові великі сортувальні станції. От. І це може дозволити перетворити Львів щось на аналог Гамбурга. От ми в свого часу в порту Гамбург уряд Німеччини зробив інвестицію в створення великої станції. Її параметри вже близькі до станції Львівської, які існуючі зараз, мається на увазі, що в Львові теж зараз приблизно чотири тисячі вагонів в добу переробляється.
І ми, можна буде ну, на станції Скнилів сформувати логістичний, ну, тобто зараз просто нагадаємо, як виглядає станція, ну, станції Львова, тобто чотири це станції Скнилів, і є станція Клепарів, яка працює на західному напрямку, і станція Львів, яка працює в східному напрямку. От, відповідно, на станції Скнилів Ростислав Білинський, і ми з ним разом напрацювали можливість розмістити пасажирський термінал, об'єднаний з автобусним терміналом і з можливістю терміналу на авіа, ну, авіаційну, ну, до, до аеропорту, авіапорту, і е, існуюче розширення потужності існуючого контейнерного терміналу. Відповідно, е, він знаходиться, якщо зараз вернутися до, до цієї схеми, він знаходиться в зоні дії е, сортувальних станцій. Відтак, е, потяги, контейнерні потяги, не переходячи е, по внутрішнім е, передачі, попадають на, після сортування на станції Клепарів, попадають на станції Скнилів на перевантаження, перевантажуються і вже по європейській колії без зупинки на кордонах рухаються в різні напрямки. От, і, а отримані з європейської колії контейнери попадають в приймальний парк станції Львів і, відповідно, розподіляються по території України. Це е, достатньо унікальна технологія, оскільки е, е, про це не говорилося, але потяги, дуже, які ходять по Україні, можуть ходити по Україні, вони можуть бути один кілометр п'ятдесят метрів. Потяги по Європі шістсот метрів, сімсот п'ятдесят. Відповідно, по-любому виникає проблема зміни довжини потягу. Окрім того, з кожного міста України можна набрати склад потягу в якусь точку в Європі. Відповідно, простання до Львова і сортування за напрямком дозволить істотно пришвидшити це той випадок, коли сортування дозволяє не затримувати відправку вантажів, доставку, а навпаки пришвидшити, оскільки дозволяє збирати до кожного напрямку зі всієї України, готувати напрямки в Європу і навпаки. От, ну, так от, простенький рендер, як би це виглядало, тобто один термінал європейський, тобто дальній, там, і другий термінал український, ну, як мається в Європу, між ними е, е, будівля, де можна проходити митний контроль, е, пограничний контроль, а в проміжку знаходиться колії вантажного терміналу.
От, для того, щоб це реалізувати, потрібно покращити, ну, провести реконструкцію парків станцій Клепарів, от з такої, вона, ми пропонуємо, така вона буде, тобто сорок шість напрямків. Станція Львів з такої перетворюється в таку, це там тридцять три напрямки можна буде проводити. От, і тоді от така приблизно мережа призначень по е, е, би виглядала Україна Європа. Е, до речі, оскільки е, в Польщі реалізовується, верніше, реалізовується проект Rail Baltica, то цей напрямок, який би йшов через е, на Варшаву, то він поєднується і істотно вирішував би питання прив'язки портів латвійських. А перехід, якщо будувати хорду, то ми бачимо, що тоді балтійські порти, ну, з країни Балтії, вони ближче пов'язуються до Румунії і там до Стамбулу і інші напрямки. Кілька слів про методи перевантаження. Тобто, в принципі, зараз час таких, ну, змін передбач... потрібно розглядати можливості застосування інноваційних способів перевантаження. Ми пропонуємо розвивати спосіб горизонтального зсуву, тобто це коли контейнер не піднімається краном, а переміщається між платформами в горизонтальному напрямку. Це вимагає зміну, відповідну доробку рухомого складу, недороговартісну і відповідно зміни до контейнерів, зміни скріплень, але це якраз той момент, коли потрібно вже, ну, застосовувати щось нове. От. І е, на завершення я хотів би проговорити таку річ. Е, е, ті інвестиції, які планується зробити, е, ну, е, я спілкувався з польськими перевізниками, вони говорять, ну окей, ми зараз побудуємо, а що буде потім? Е, так от, е, пропозиція є в тому, що якщо закінчиться війна і через порти спрацюють, відкриються і буде рухатися все нормально, то, в принципі, може появитися рух товарів з Казахстану, ой, з того, з Китаю. От, відповідно, є Deutsche Bahn Cargo, вони коли йдуть, тобто цей маршрут і зараз діє. От, і по ньому зараз проходить приблизно тридцять потягів в добу, і вони йдуть в Гамбург, там інші північні порти йдуть всі вниз. Якщо ж говорити про нашу, через Львів, якщо б той йшов, то ми бачимо, що через Львів, при проході через Львів, вони йдуть в такому напрямку. Відповідно, на мою точку зору, е, при підписанні мирової угоди, якщо ми вийдемо на мирову угоду з Російською Федерацією, треба вимагати забезпечити е, сухопутний коридор до Казахстану безперешкодний, для того, щоб ми могли використовувати належним чином потенціал України е, як транспортної країни, що об'єднує Європу і е, весь світ. Ну, от коротко. Я е, хотів би ще раз сказати таке зауваження, що е, е, війна показала, що залізниця все-таки це основний вид перевезень, і це дуже важливо, що залізниця з цією функцією, в принципі, справляється, як на мою суб'єктивну оцінку, досить добре. От, хотів би подякувати представникам Укрзалізниці за те, що вони це роблять. Доповідь закінчив.
Дякуємо вам. Я підхоплю сьогоднішній марафон, оскільки світло вибило і в нашому офісі основному. Тому я на завершення хотіла би запитати, чи є коментар у Валерія Ткачова, як представника Укрзалізниці, наскільки реально перенести точку розподілення цих вантажних потоків саме у Львів і перспективу цього проекту? Можливо, у нього є коментар.
Доброго дня. Я тільки можу прокоментувати свого точку, своєї точки зору. Ми бачимо, що один із проєктів розвитку прикордонних дільниць у нас є подовження колії чотирнадцять тридцять п'ять з Мостиської до Скнилєва. Тобто ми додатково плануємо з часом побудувати, подовжити колію, і це дозволить в напрямку Львова з його західної частини, да, десь шість-вісім станцій, які зможуть перевантажувати вантажі широкої на вузьку колію. Тому, якщо це для оптимізації, цей проект, що запропонували, запропонував спікер, його треба вивчити. Я особисто поки не, не можу прокоментувати деталі. Але це слушна думка. Дякую.
Дякуємо вам. Я хочу запитати у Бориса, чи ви прораховували обсяг потрібних інвестицій для таких перетворень?
Е, ну, ну, станом на сьогодні ми ще не прораховували їх, тому що це все поки що ескізні розрахунки, але ми активно ведемо перемовини і Львівською залізницею з точки зору реалістичності цього проекту, і з, ведемо перемовини з польськими партнерами, зокрема, з, я зустрічався з Це Пе Ка які е, ну, мріють довести колію до Львова, і намагаюся зустрітися з людьми, які досліджують можливість будівництва дороги Перемишль е, Вадул-Сирець. Тобто, ну, грубо кажучи, якщо є потенційні інвестори, які готові профінансувати це будівництво, тобто я виходжу з таких міркувань, що е, якщо зараз будувати щось, то треба будувати так, щоб ця кожна копійка була максимально вигідна в майбутньому. І, е, відповідно, е, ну, на моє переконання, щоб створювати вздовж колій, ну, вздовж, тобто Валерій Ткачов, е, ну, як спеціаліст вважає, що потрібно будувати багато точок перевантаження, але е, фактично, мені здається, що е, коли переводити товар на контейнери, і контейнери перевантажити швидко, організовувати, то і так вже принципово це стає. А суєта багато точок розгалуження серед, перед кордоном якраз там може влаштовувати е, корки з точки зору е, багато, скажімо так, е, роботи маневрової в районі станції е, на, на переходах, вона е, шкодить проходу потягів. Відповідно, Укрзалізниця, володіючи терміналом по перевантаженню в Скнилові, який там вже існує, має можливість в межах станції передати контейнер потяг, сформований на Скнилові, передати на станцію, на, верніше, в Клепарів, передати на Скнилів, там перевантажити, відразу перевантажити на потяг вузької колії, який після відправки піде без зупинки на кордону. І це дозволить вирішити питання основної конкурентної переваги, яку зараз має автомобіль, вони їздять швидше. А залізниця має боротися з, за те, за товари, які є дорогі, возити швидко. Така технологія дозволить організувати маршрути, коли гарантовано от, товар може попасти з будь-якої точки України в будь-яку точку Європи за два-три дні. Поки що це виглядає, ну, тобто, грубо кажучи, може бути лозунг там п'ятдесят днів, ой, п'ятдесят годин доставки. Тобто, що ви взяли контейнер, його зробили відправку, от, ну, всю сертифікацію і так далі, взяли як перевізник, маючи домовленості чи маючи власний рухомий склад Укрзалізниці на е, колії тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів, ви прийшли в Львів, сформували потяги по напрямкам, а ви маєте можливість у Львові після реконструкції формувати там сорок напрямків. І ви просто відправляючи ці потяги е, без зупинки, без нічого, е, проходите, е, ну, навіть якщо взяти середню швидкість шістдесят кілометрів на годину, яку треба досягати, ну, то це, вибачте, в добу тисячу з чим-то кілометрів. Тому е, І чим швидше буде їхати рухомий склад, який буде їхати одночасно в дві сторони, тим буде це перевезення ефективнішим, тим менше потрібно того рухомого складу. Рухомий склад повинен рухатись, а не стояти на запасних шляхах, скажімо так.
Дякую.
А, Борисе, от, перед тим, як Валерій додасть коментар, будь ласка, покажіть останній слайд з контактами. Просять учасники ваші контакти. Ми обов'язково публікуємо всю презентацію, але а, зараз недоцільно.
Ой, знаєте, в мене, ну, у мене ми якраз у нас так вийшло, що е, нема. Е, е, ти, ну, я в, дивіться, е,
Угу. Ну, гаразд, ми направимо ваші контакти а, тим, хто зацікавився. Валерій, ви хотіли прокоментувати.
Короткий коментар стосовно розвитку контейнерних перевезень. Дійсно, в стратегії розвитку Укрзалізниці розвиток контейнерних перевезень є одним з пріоритетів на сьогодні. Але, на жаль, на сьогодні перевезення в контейнерах лише десь два з половиною відсотки у загальному обсязі перевезення вантажів. Тому ми дуже дослухаємося до розвитку контейнерів, але, на жаль, у нас економіка сировинна на сьогодні, на жаль, у нас транспортна система сировинна, тому давайте разом переходити, будувати і контейнерні термінали, і переходити на перевезення у контейнерах. Але наразі, ще раз звертаю увагу, лише два відсотки, два з половиною відсотки транспортуються в контейнерах. Тому дійсно потрібно разом розвивати цей вид перевезень. Дякую.
е, дивіться, доповнення.
Дякуємо.
Е, я ну, вважаю зараз важливо сказати це, донести до... Е, якщо зараз е, Міністерство сільського господарства, там держава буде стимулювати аграріїв, щоб вони не тільки возили в контейнерах зерно, а ще й зберігали в контейнерах зерно, то ми зробимо зовсім інший підхід до ринку сільської продукції. Селянин, який виростив зерно, зможе його забезпечити доставку без змішування із, ну, якісного зерна до млина. Тобто, грубо кажучи, не засипати в бункери. І, відповідно, ви зможете, як перевізник, ви зможете гарантувати фітосанітарним службам, що зроблений аналіз сировини при відправці, що вона така і лишилася. І це істотно пошвидшить як транспортування. А з другої сторони, по-інакшому дозволить відноситися до землі української як основного товару, щоб він вирощував якісний товар. Тому що станом на сьогодні відправка зерна в балкерах не стимулює до формування ну, зеленого виробництва. От. І плюс, ще повторюю, оскільки тридцять п'ять відсотків сільськогосподарської продукції згідно зернової ініціативи поступає в Європу, то її також нема чого пускати морем, а відправляти треба залізницею. І перебудовувати мережу колії в Європейського Союзу, це є той, у них також є проблема, вони повинні це робити і стимулювати. Така от річ. Дякую.
Дякуємо вам, Борисе, за презентацію.